Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня, двадцять п'ятий рік. Ну, хто про що, а я знову в своїх саджанцях формуємо замовлення, це чіпляємо бірки. Ну, відео буде про те, багато хто питає, коли заплодоносить саджанець, коли заплодоносить абрикоса. Ось, дивіться, Магадор, саджанець. Так, ви подивіться. Все, всі гілочки, ось, все в плодових бруньках, в квіткових. Глянемо ось Фарліс, хто розуміється, дивіться. Квіткові бруньки. Квіткові бруньки. Що тут у нас? Цунамі. Ось цунамі, дивіться. Квіткові бруньки. І ось так ми всі. Ось робада. Глянемо, чи є на робаді. Ось, дивимось. Бачимо. Квіткові бруньки. Так що, якщо правильно доглядати і формувати, то можливо воно і так, то ви вже отримаєте сигнальний врожай, хто захоче. В будь-якому випадку ви отримаєте. Ось джингат мені чим подобається. Здається, да? Джингат. Ой, що тут у нас? Джингат. От він на осінь стає таке червоне листя, червоного відтінку. Дивіться, однорічний саджанець. Ну це я, як я завжди я казав, це вже такий саджанець, ось два тридцять десь. Він увесь в плодових бруньках. Ну такі саджанці я лишаю собі, навіть людям вже не пропоную, тому що, тому що, ну який сенс? Пересилка коштує дорожче, ніж сам саджанець. А копаємо ось людям. Ось такі, дивіться, метр двадцять, от Магадор у нас Магадор. От метр двадцять він піде, обріжеться тільки ось так верхівочка. Хоча й обріжеться верхівочка там під метр двадцять, але внизу залишиться дуже багато, ось, якщо прибрати, ось, квіткових бруньок. І все. І ви отримаєте сигнальний врожай в будь-якому. От на кизилі, на саджанцях кизила, щеплених будь-яких, ви на наступний рік не отримаєте сигналки. І все залежить від умов догляду, посадки і всього іншого, який стрес він отримає. Можливо, і через рік ви не отримаєте. Але в більшості випадків він через рік дає вже сигнальний врожай. Але не переживайте, він через два роки вас вже дуже гарно порадує.
Ну і на рахунок кизила. Ось тема, бачите, випадково помітив. Ось, дивимося. Це минулорічна, минулорічний на дорощуванні був. І що ми маємо? Ми вже маємо в цьому році квіткову бруньку. Ось так вона виглядає. Вона внизу, вона одна єдина. Це минулорічний Володимирівський лишився на дорощування був. Дав. Ну, він приросте, він хоч і метр, але він двохрічний. І вже він з квітковою брунькою. Але не всі. Ось однорічний Олена. Він вищий набагато. Але на ньому нічого немає. Ось двохрічний Володимирівський. Він нижчий, мабуть, за цей навіть. Ну, такі умови в нас тяжкі південні. А на ньому немає квіткової бруньки. Так що тут таке, як повезе, можна сказати. Ось, наприклад, саджанці слив Даплданді. Ну, це так, для себе, для гарних людей тільки робимо. Поки що. Бачимо, теж один рік, метр двадцять висоти. <coughs> Він уже з плодовими бруньками. Ось персик, один з тих, що у нас вижив, Харбінгер. Це єдиний персик ось такий дав прирости метр п'ятдесят. Теж перший рік. Перший рік. І ми маємо квіткові бруньки. Красива, декоративна і смачна слива Голлівуд. Так, мабуть, Голлівуд. Так, Голлівуд. Дивіться, як вона позакладала квіткову бруньку. І вже ми на наступний рік будемо смакувати, куштувати, пробувати. А за такі, як Мейнор і все інше, я зовсім мовчу. Ті